Всім привіт! І це наша рубрика «Розпаковка бровних продуктів». Ні, виключай. <laughs> Сьогодні я вам покажу, як затонувати брови у домашніх умовах. Для цього нам знадобиться лінійка Color Mask від Lovely Brows. Це продукт, котрий відновлює структуру брів та доглядає за ними. В ньому є прямий пігмент, котрий фарбує волосся, і нам для цього не потрібно використовувати окисник. Color Mask надає легесенький відбиток відтінку на шкірі, але основний акцент фарбування є саме на волосках. Фарбування Color Mask не надає довготривалий ефект, тож його можна використовувати навіть кожного тижню, так як це більше доглядовий продукт, ніж просто фарбник. Color Mask розроблений для підтримки кольору в домашніх умовах, і зараз я вам продемонструю на собі, як їм користуватись. Виключай. І так, розпочнемо з вибору кольору. Для себе я обираю колір саме Deep Black, але так як в мене є вся лінійка, всі 4 кольори, я додам до кольору Deep Black ще трошки кави, кофі. І так, Deep Black і стільки ж додам кофі. А зараз розповім, який колір кому буде підходити ідеально в чистому виді. Я замішую свій фарбник. Нагадаю, що нам не потрібно до нього додавати окисник, він працює самостійно. Я розкажу, який чистий колір кому підійде. Deep Black підходить для брюнеток та темних шатенок. Для мене цей колір підійде, але я не хочу сильно затемняти свої брови. Далі, кофі підійде ідеально для всіх русявих, світло-коричневих. Чоколад підійде для затемнених блондинок, світло-русявих, тепленьких дівчаток з теплим відтінком волосся. І Light Coffee підійде лише у чистому виді для рудих дівчат. Ексклюзивно розроблений саме для рудих. Звісно ж, якщо ви майстер, ви можете додавати його по малесенькій крапельки для того, щоб зробити більш теплий колір. Але в чистому виді підійде лише для чисто рудих. По-перше, нам треба очистити наші брови. Я використовую пінку від Lovely Brows, але в домашніх умовах ви можете просто вмитися будь-якою пінкою, котра у вас є.
Я очистила свої брови, просто витираю сухим диском від пінки і можемо робити фарбування. Спочатку зачісуємо брови у тому положенні, у котрому ми їх носимо, і розпочинаємо фарбування тоненьким пензликом. Розпочинаємо ми з кінчика брови і потроху-потроху підходимо до початку брів. Дам вам невеличку пораду, коли ви фарбуєте брови, краще робіть натиск на мізинчик, щоб у вас не тряслись ручки. Не бійтеся, що форма якось не ідеально виведеться, тому що на шкірі відбиток від фарби залишиться ледве-ледве. Для того, щоб зробити чіткі лінії, ви можете взяти навіть зубочистку, трішки накрутити на неї ватки, взяти будь-яку пінку або міцелярну воду. І наша зубочисточка прилягає дуже щільно до тіла, і бачите, я не острієм витираю, а прямо усім тілом зубочистки прилягаю та проводжу дуже щільно. Якщо ви будете на весу, це робити буде важко, тому ставимо ручку, ведемо ровну лінію. Тут так само. Це запорука вашого чіткого, гарного фарбування. Підводимо нашу нижню лінію, верхню не потрібно. Трішки підчисуємо брови у тому напрямку, у котрому ми їх носимо. І вже по цій лінії ми наносимо фарбник. Фарбник на бровах ми витримуємо від 6 хвилин до 12. Це залежить від того, наскільки яскравий результат ви хочете отримати. Також хочу сказати, що Color Mask буде дуже у нагоді для тих, хто любить подорожувати. Дуже легко, швидко можна нанести фарбник навіть просто звичайною щіточкою. Беремо маску і проходимо по волоскам. Якщо ми вийшли за брови, ось так підводимо. Щоб зробити плавний перехід, такий омбре, ми початок брови витираємо значно раніше. Вже через 4 хвилинки, як тільки ми нанесли, можемо почати витирати. Знімаємо вологим ватним диском. Брови готові. Тепер фіксуємо їх прозорим гелем для брів. І в нас дуже гарний результат.
І ще раз повторюю, що це можна повторювати кожного тижня. Це ні в якому разі не нашкодить вашим бровам, тому що маска несе доглядовий ефект для ваших брів. А, я еще хотела тут фразочку одну сказать. Останавливаю. Тож, дівчата, не лінуйтесь бути гарними кожного дня. Ви бачите, що це займає зовсім мало часу.